Поліна перемогла лише в півфіналі Лелю Лукашенко з Луцька. Яна Анастасія перемогла в півфіналі Галину Єресько. Ну, по одному поєдинку провели дівчата на турнірі у Львові.
Ну і що, які думки? Чи цей бій також завершиться в першому раунді задушливим, чи, можливо, дівчата вирішать подарувати нам якийсь інший результат, інше завершення цього бою?
Ну, велика ймовірність.
Поки що бачу, що <laughs> саме в цьому напрямку все і рухається. Пробує утримувати Ковірнову Романюк.
Ну, в Поліни серйозна група підтримки у Львові в Палаці спорту Галичина. Болівальники женуть її вперед. І зараз вона робить хороший захват. Дуже-дуже зараз непросто Яні Анастасії.
Ага, ну і на армбар, на больовий на руку пробує вийти Поліна Ковірнова. І бачимо, що майже є стукає.
В 13-му поєдинку дострокову перемогу больовим прийомом отримує червоний кут Поліна Ковірнова.
Що ж, вітаємо Поліну Ковірнову.